Питання.
Так, скільки відсотків жінок, на вашу думку, мають залицяльника про запас?
А, тобто запасний парашут?
Ну, я не знаю, як ви себе <laughs> можете назвати.
<laughs> Це мається на увазі, ти маєш з кимось стосунки, але на всякий пожежний ти, ну, підкидаєш такого часом раз в місяць.
Так. Ну, часом якийсь сусід є, такий залицяльник, і ти думаєш,
Во френдзоне держит. Во френдзоне держит.
Легкий флірт, господи, що вам...
хай буде на чорний день.
І так, вона має стосунки, але на всякий пожежний тримає коло себе ще такого, ну, типу,
Ну, придержи, чтоб типа, когда тот ушел, ты типа, ладно, давай, иди сюда.
ой, слухай, ти такий класний, ти такий класний. Ну, на цей місяць хватить з тебе.
Ну, мне кажется, надо где-то 30 с чем-то.
Наступному
Мало.
30 с чем-то.
Мало, мало должно быть. Ну а какой смысл?
Але з ним дуже приязна, тримає його на короткому повідочку, щоб якщо що, сказати, ти знаєш, я нарешті вирішила, ти класний.
24.
Мне кажется, больше, не?
Дорогі наші суперниці, дорогі наші суперниці, ми вважаємо,
43. А, 3? 43.
Я готовий відповісти.
що відповідає Євген Галич, не побоюсь цього слова, людина, якій група Гринджоли винна могорич.
Це моє улюблене число.
Наш чувак.
Це цифра, яка складається з двох цифр 2 і 4. Тому ми вважаємо, що це 24%.
<laughs> 24 тобі роки.
Увага на екран. Давайте подивимося, що у нас з відповіддю. 24.
Опять выиграли!
Як то так?
Пане суддя, будьте ласкаві, підбийте, будь ласка, наші бюджети після цього раунду. Будь ласка.
Але ж фартове число 24 для Жені Галича.
Шукаю нове місце для татуювання, пане суддя.
Скоріше бийте, тому що воно вам приносить додатково 1000 гривень. В жінок залишається 3000, у чоловіків 9000 гривень.
Скільки відсотків чоловіків хоч раз діставали одяг з кошика з брудною білизною і вдягали знову?
100, 100, 100.
Що за питання? Що це за...
Ні. Да, ребят,
Плюс-мінус 10, плюс-мінус 10%.
И по-любому бросил, а потом понял, что утром не нашел.
Чистих знайшов і ті бере знову. Взяв шкарпетки, що так понюхав.
Ще не стоять, знаєш, менше,
Оці сильно, да, ці сильно, ці не дуже.
Оці ще можна вдягти.
Да.
Да мне кажется, что это как вот с предыдущим вопросом.
Много.
Мы думали о них плохо, а они не такие уже подлецы.
Почему? Я думала, они хорошо.
А это неплохо. Вопрос в том, что пока у них не появляется женщина, они об этом не думают.
Ну, не знаю, вот мне кажется, вот мне попадались какие-то нормальные
Да,
Чистоплотные, да?
мужчины.
Ти діставав?
Конечно.
Это просто.
Я діставав, цей точно діставав.
Да. Да.
Ткач даже не питає.
Стойте, ще раз питаю.
Юра никогда так не делал. Я уверена.
Юронька так не робить, він просто ходить в одному тиждень.
Давайте так, ну так, ну щоб вже так не зовсім, ну так, щоб не зовсім, ну 57%.
57% відповідь прийнята. Дивимось на екран, дізнаємось правду.
Ну не все же жили в общежитии, правильно?
Що, наше братство пацаняче.
Ну.
Пацаняче наше братство!
Я говорила, девочки.
Так, ми такі!
Да.
Бачиш, ти не
Ми такі!
Скільки відсотків жінок хочуть попу, як у Кім?
Пацани, ну дивіться.
Пацани, ви бачили, яка в неї там На ній можна вазонки ставити.
Бачив.
Там можна, да, там можна цеглу розбивати.
І я хочу сказати, що на ній можна сидіти все життя і не паритися.
Ні, я скажу так. Я думаю, відсотків 20 максимум.
Ну, трошки упріть можна
Максимум, я теж.
Ти думаєш, да? Тому що це
20 максимум, і то може бути навіть менше.
То я б так само поставив відсотків 16.
18.
Тому, ну добре, 18, тому що там отак от, і потім отака от, ну, йде.
Ні, там, де людина потім йде, а потім йде, собственно говоря, ножка.
Да. 18%.
Я питав своєї дружини, вона не хоче.
знаю.
Не хоче.
Моя дружина — це 20%.
Вони хочуть українську нормальну худу дупу.
Ні.
це раніше було.
Ну, як худу.
Зараз.
Худа дупа це вже.
Ну, дупа ж вузькі бедра.
Я за 20%.
це вже не
Будь ласка, відповідайте.
Сережа, да, так,
Так, я дякую, Слав.
я б дав би
Я пам'ятаю, пам'ятаю, що ти сказав.
Ти пам'ятаєш моє прокляття?
Так, я пам'ятаю, що ми одного разу тебе не послухали і даремно, але це було.
Соломко, ти хочеш попу, як у Кім?
Тоді він буде важити в два рази більше. <laughs> 18%.
18%. Я приймаю вашу відповідь. Увага на екран.
Ой, господи, що ж таке? Ядрит Мадрид! В смысле?
Отличный мастер-класс. Спасибо, Сережа.
Кім Кардаш'ян сіє зерно моди.
Девочки, ви чого?
Ні, я просто щойно по невпевненому в залі я зрозумів, що дівчата самі офігіли.
На щось.
Взагалі попа, як у Кім Кардаш'ян, дуже подібна на живіт Юри.
На два живота, получается, так, да?
На два живота, так. Тому хто за неї голосував, я не знаю. Але тим не менш, факт залишається фактом. Чоловіки без бонусної тисячі гривень.
Лесь,
Що?
нам треба бонусне питання.
Серйозно?
Я навіть скажу тобі, будь ласка.
І так, скільки відсотків жінок беруть свій пакет, вирушаючи в супермаркет? <laughs>
Треба ставити 10%. У нас буде тоді від 0 до 20.
Треба ставити більше.
Ні, 24.
треба ставити
Яких 24?
Та 100% більше.
Я ставлю це в казино граю. Я знаю, 24, повір мені.
Як від нуля?
Добре, тоді ставимо 14 і буде від 4 до 24.
Якщо менше 14%, це брехня. Давай так, ми не погоджуємося.
Окей. Ми готові. Ми готові.
Все, готові? Давай.
У нас є підозра, що таких жінок не більше, аніж
Давай, кажи.
15%.
Да ну!
І так, 15% це ваша думка. Дякую. А тепер увага на екран. Ха-ха-ха-ха!
Я казав більше!
Ха-ха-ха!
Я казав більше!
Пане суддя, а у вас вдома є пакетик з пакетиками?
Я ходжу з еко-сумками, наприклад.
Бачите, це дуже правильно. Не забруднюємо середовище.
Я захищаю природу. Правильно. Чоловіки, на пакетики вам вистачить. В супермаркет вас пустять, але без бонусної тисячі гривень. 2000 гривень на вашому рахунку. Вітаю!
Скільки відсотків чоловіків не люблять привселюдно цілувати дівчину?
Зависит от красоты девушки. Если девушка красивая, нужно же показать, что вот мое.
Ні, ну, якщо йому 16, він любить при всіх, щоб показати, що він ага-ага. А якщо він вже дорослий і зрілий чоловік, він при всіх не буде цілуватися.
Як знаєш, так стоять.
Правда, дівчата?
Десь приблизно виглядає так.
Так, абсолютно це. Ну, давайте 50,
Тобто десь великий відсоток. Більше 50, так?
Ну, 50, мені здається.
57.
57?
Вот мне 57 тоже нравится.
57?
Давай.
57.
57%.
57% стидаються, бо, як сказала Костромічова, все залежить від красоти дівчини, так? Тобто 43 гарні, а 57 тако, ми не цілуємося і взагалі, диви, я йду, а ти 2 метри за мною. Ми зустрічаємося. Ми приймаємо ваш варіант, а тепер увага, правильна відповідь. Оп. Будь ласка. 21 сторіччя, дівчатка.
Пане суддя, давайте як вчора, при всіх.
Лесю, я входжу в 41%. Пробачте. Ну що, дівчата, не соромтеся. Робіть це де завгодно. Нам треба в країні демографічний вибух.
То з ким нам це робити? Мені з Костромічовою?
А оце було б красиво, Лесю.
Я б навіть заплатив.
Тоді давайте 1000 гривень.
Пане суддя, давайте так. Давайте дайте їм 1000, але за умови, що вони
На жаль, Наша програма про інше.
Та все.
Не даю бонусну 1000 гривень. Дівчата, у вас вже 5 тисяч гривень на все про все.
Шановний Спанч Боб і твоя команда, слухайте бонусне. Скільки відсотків жінок хоч раз зустрічали свого коханого оголеними?
Всі.
Ну, всі не буває такого. Завжди є якісь виключення. Відсотків там 85, типа, ну що плюс-мінус 10 було, там
70, ні. Та ні, ну 70, ні, ну що 80, ну так це статистика так не буває.
Багато?
Давай 65.
65 давай.
68.
67 давай.
І так,
Отже, 68% ми вважаємо.
А давайте подивимось на той відсоток жінок, про яких мріять оці четверо.
Але мало би бути 65, давайте так.
Мип, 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 мип.
Скільки відсотків чоловіків вважають, що жінкою бути простіше?
О,
Я думаю, что много, девочки.
Мгм.
Я тоже думаю, что
За ковирочкою таке бонусне запитання.
Много, точно больше половины, уверена.
Нет, девочки.
За ковирочкою.
Не очень.
Уверена.
Не очень много.
Нет?
Они знают наши проблемы.
Є багато які, от я чула такі фрази, знаєш, типа, так а що ти?
Краситься.
А що ти робила сьогодні цілий день, да?
А що ти зробила сьогодні?
А, типа, вам по приколу в декрет ушла и не работаешь, да?
Ти там 100-500 дел сделала, він так, а що, чим ти займалася?
Тобі головне гарно виглядати.
Да.
Давай 55.
48. 55?
Да. Мы же счастливые сегодня.
55.
5, 5,
Давайте, девочки,
55.
Все.
Давай.
5, 5.
Ми готові. Наша команда вважає, що таких створінь 55%.
Ух, нічого себе.
Нічого собі.
Це заявочка.
Добре, 55%. Увага на екран, дивимось на правильний варіант.
55%. Не думайте так, жінкою бути дуже важко. Ми сподіваємося, що цей відсоток набагато менший.
Я говорила, они хорошие.
Пане суддя, давайте порахуємо гроші.
Промахнулись.
Та все дуже просто. Чоловіки, у вас нема що рахувати. У дівчат 2000 гривень.
Скільки відсотків жінок брешуть про свій вік під час першого знайомства?
Мені здається, що це зараз залишилося не більше, ніж стереотипом.
Ні.
Ні? Все-таки брешуть? Тобі брехали?
Та мені якось ніколи не цікаво про вік. Ніколи.
Я с этим попадал.
И никто не спрашивал, и никто не говорил.
Що це за дурне таке? Ти зустрівся з жінкою, в тебе є чіткий план на вечір. Яка тобі різниця?
Ніякої.
25 їй чи 46?
А если 16?
Ти хоч і олімпійський чемпіон, але я можу тобі це сказати чесно. А ти кажеш, а якщо їй 16? Чувак, ти теж виглядаєш на 14, нічого страшного. Я не знаю, нам
24.
Ну, где-то так, мне кажется.
Я би поставив 25, щоб можливість люфта була 15, 35. Або давай 24.
Да, давай 24.
Давай 24. 24.
Да, я
Все-таки весь вечер посвящен этой цифре, поэтому.
Естественно.
Шановні, будь ласка, будь ласка.
Шановні, будь ласка, що ви нам, шановні, будь ласка? Ви, шановні, будь ласка, відповідайте.
Задавайте своє запитання, будь ласка.
Скільки відсотків жінок брешуть про свій вік під час першого знайомства?
Відповідь на запитання я передаю на Євгену Галичу, група О.Торвальд.
Я як учасник.
Головний леопард.
Я як учасник пісенного конкурсу Євробачення 2017 хочу сказати, це 24%.
Браво!
24%. А ми приймаємо вашу відповідь. Тож давайте подивимося, чи це правильна відповідь.
Є! Пацани, ну ми прям снайпера сьогодні.
Ні, це якась підстава.
Снайпера. Пане суддя, давайте порахуємо наші гроші.
Пане суддя, там щось у вас помилка якась. Ви перевірте, будь ласка.
Жодної помилки. 6 тисяч гривень чоловіків, 3 в дівчат.
Скільки відсотків жінок стверджували, що розмір не має значення, хоча насправді вважали навпаки? Давайте про розмір поговоримо. Який у вас розмір, <laughs> Юра?
Поговоріть там у себе. У себе. У себе.
Я би поставив 50%.
Половиночка.
55.
То воно буде 50.
50, 40, 60.
Давайте поставимо 53.
55.
53, окей.
Все-таки мені здається, що десь ближче до наполовину.
0,353, yes. 53.
Тому що, то, що-
Добре. От минулого разу, Сережа, я обхезався. Довіряємо тобі.
В нас є відповідь.
Ой, почекайте, почекайте. <laughs> Чого наша зразу відповідь? <laughs> Давайте поспілкуємось.
Расскажите нам, ребята.
Лично я 5. Чуєте, давайте так, камери розвернуться, давайте, ребят.
Я прошу тримати себе в руках. І ми вважаємо, що насправді вас таких небагато, а половина.
53.
53.
53%.
Так.
Конкретно 53.
Увага на екран.
Чесно, ми не зовсім знаємо, яку цифру казати, тому що це єдине питання, в якому ми не тямимо.
Так, ми взагалі не в курсі.
Нічого страшного.
Є! Але є чуєчка! Пане суддя, порахуйте наші гроші.
У дівчат 6 тисяч гривень. У
інших дівчат.
Інших дівчат 5 тисяч гривень. Вітаю!
Нас доганяють! Нас доганяють.
Ну ви бачите, як ми працюємо чи ні? Так нам за це платять.
Все змінюється раптово. Мужики, реабілітуємося.
Я от чую цей крик, мужики, мужики за спиною, а поміж мужики, мужики чую бабло, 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 бабло. А чого бабло? То вже бонусне запитання. Ну що ж ти стоїш, як я не знаю, давай читай, Леся.
Скільки відсотків жінок визнають, що погано готують?
Навіть я думаю, що
Похибка може бути приблизно 10%.
да, плюс-мінус 10% мені треба гадати. Я думаю, що таких насправді небагато.
Зізнаються, ви опитували в Фейсбуці, правильно?
Так, да.
Якщо опитували в Фейсбуці, там.
Два варіанти розвитку подій. Або гнали біси і казали, да я не, вообще по житті. Або вважають, що вони дійсно дуже великі молодці і всі вміють гарно готувати.
Это знаешь, как в фильмах, даже если плохо приготовит, мужик подождет, пока она отвернется, и потом только выплюнет, и она всегда думает, что она хорошо готовит.
Ти так робив?
Да.
<laughs>
Значит, смотри, уже 25%. Сколько?
Я би поставив 30%, і у нас
40.
Да.
буде люфт від 20 до 40.
Давайте.
Ти як кажеш, Калідеш? 25.
Я вообще никогда, мы никогда не выигрываем, когда у нас ровные проценты. Давайте 27, действительно.
Да, тоже вариант.
А?
Женя, а може 24? <laughs> Стоять і сваряться між собою, доказують одна другій, що вони нормально готують.
Зараз кухня стала не така доступна.
Кстати, вот Каро готовит офигенно, это точно говорю.
Кароліна, відповідь нашої команди така ж прекрасна, як і захід сонця в Житомирі.
Да.
Просто ти смієшся, бо ти не бачила. От, я сам не бачив, мені розказували старожили. 27% – це наша остаточна відповідь. І нехай
Сподіваюсь, ви з цією відповіддю програєте.
нам допомагає хтось.
Покажіть нам, будь ласка, реальну цифру.
Є! Пане суддя, у нас тут стоїть запитання, а що ми вже з хлопцями заробили?
Власне, якщо ваші жінки погано готують і зізнаються в цьому, то ви можете вже сходити до ресторації. 3000 гривень в чоловіків, в дівчат 0.